Стрільці, привіт, дорогенькі! Я аж не вірю, що настав час вже листопада 2025 року. Як швидко минув цей рік. І рік, до речі, був дуже насичений. Так багато планет змінили свої знаки і почали, да, вплив на нові сектори для кожного знаку. Ой, тому деякі з цих, да, планет доволі довго йдуть по знакам, тому ще цей вплив буде відбуватися по деяким секторам доволі довго, про це окремо поговоримо. І я вже готую, звичайно, гороскопи на 2026 рік. Він буде трішечки легше, так можна сказати, бо не буде так багато планет змінювати, да, свої знаки. Тому потрішечки звикаємо до того, що в цьому році змінило свій знак. В цьому місяці, в листопаді, у вас буде, стрільці, на першому секторі багато фокусу, тому що, да, можна сказати, ви в центрі уваги в цьому місяці. І, звичайно, листопадеві <laughs> стрільці, які народилися в листопаді, так скажемо. Вітаю вас з вашими днями народженнями, бажаю вам всього найкращого, щоб, звичайно, збувалися ваші бажання, тому не забувайте їх загадувати. Дуже важливо цей день провести так, як ви хочете. Якщо це робочий день, а ви не хочете йти на роботу, візьміть відгул. Проведіть цей день в колі тих людей, з ким вам затишно, комфортно, з ким ви хочете розділити це щастя, да, це свято. І, звичайно, не забувайте загадувати бажання. Хай у вас все збувається. А починається у нас місяць 4 листопада, коли Марс починає вже вплив на ваш перший сектор, на ваш знак. І Марс дасть вам, звичайно, фокус на вас, на вашій красі, на впевненості в собі. Він додасть, до речі, Марс додасть вам цієї впевненості в собі. Також додасть вам багато енергії, будете прям пилати цією енергією, ви зможете зробити все, звернути гори. Але, до речі, тут треба бути обачними, тому що деяких людей ось ця ваша енергія, те, що вас дуже і багато, і ви все-все-все можете зробити, можливо, навіть будете поспішати щось робити, може дратувати інших людей. Може через це виникати, да, якісь конфлікти, бо Марс у нас взагалі відповідає за конфлікти. Тому Тут, до речі, якщо у вас дуже багато енергії, дуже непогано її спрямовувати на спорт, бо Марс нас відповідає за спорт. Можливо, підете на спорт, будете займатися якимось видом спорту. Далі в нас 5 листопада буде відбуватися повний місяць в вашому шостому секторі, секторі роботи, здоров'я, рутини вашої. І повний місяць дасть вам висвітлення якихось ваших питань по роботі, питань, можливо, по здоров'ю, можливо, треба буде позбутися якихось поганих звичок, до речі, по повному місяцю це прям супер час позбавлятися від цих поганих звичок. Також це може бути завершення, можливо, якогось етапу, циклу, проекту на вашій роботі, або, можливо, до речі, і завершення роботи. Можливо, будете звільнятися з цього місця роботи. Так може бути. По повному місяцю дуже, да, хороший час, то що я казала, позбуватися, позбавлятися від усього зайвого, не тільки від шкідливих звичок, від усього зайвого, чим ви не користуєтесь. Там, можливо, перебрати шафу, вибрати речі, які ви вже давно не носите, але вони все одно там висять, лежать і займають місце, але не приносять вам ніякої користі, ніякої радості. Таку енергію називають мертвою енергією, вона вам не потрібна якраз в період спадаючого місяця, це з 5 листопада по 19 листопада, дуже добре позбуватися від цих речей. Це може бути будь-що, одяг, техніка, навіть, не знаю, навіть посуд, яким ви не користуєтесь, <laughs> навіть так може бути. Тобто будь-що, чим ви вже не користуєтесь, воно лежить у вас вдома, припадає пилом і не приносить ніякого, да, задоволення, ніякої енергії позитивної воно не приносить. Або можна зробити генеральне прибирання в квартирі, да, прибрати навіть в тих куточках, в яких ви прибираєте дуже-дуже рідко. Да, очистити оселю від цього пилу, від цієї також мертвої енергії. І можна зробити ритуал на очищення вашої оселі також від негативної енергії. Я обов'язково буду знімати відео шортс, да, коротеньке нагадування, коли ми це робимо в день цього повного місяця. І не тільки повного, я знімаю всі важливі події, ретро-рух планет, новий місяць, повний місяць. Тому, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, тому що, скоріше за все, ви це відео не побачите взагалі, або якщо побачите, то вже буде запізно. Особливо, якщо ви хочете позбутися поганих звичок, то це краще робити саме в той день, тобто вчасно отримати цей відео-шортс нагадування. Ставте дзвіночок, щоб він вам точно ось цією одиничкою зверху показав, що є нове відео, щоб ви його не пропустили.
І ставте лайк цьому відео, будемо з вами просувати україномовний контент. Ну і взагалі мені буде дуже приємно отримати від вас лайк. Далі в нас 7 листопада Венера буде переходити в ваш 12-й сектор, сектор духовності. І якраз на цю духовність Венера й дасть вам фокус на, знаєте, таке бажання, дасть Венера бажання до усамітнення, якоїсь тиші, до прислухання до себе, до свого внутрішнього я. Можливо, захочете поїхати кудись в ретрит, да, відпочити, перезавантажитись, або в якесь місце тиші. Можливо, у вас є якесь місце сили, куди ви полюбляєте їздити, помедитувати, набратися ось цієї позитивної енергії. Або, можливо, це може бути місце вашого дитинства, це також може бути місце сили, куди ви в дитинстві приїжджали і отримували позитивні емоції, можливо, там жили ваші дідусі, бабусі, можливо, до сих пір живуть, то, можливо, до них в гості поїдете. Так, а також по 12-му сектору це може бути пропрацювання якихось ваших страхів і блоків, або самостійно, або з психотерапевтом, з спеціалістом, да, щоб завершити і позбутися. Якраз, да, період буде спадаючого місяця, позбутися від страхів і блоків. Далі в нас 8 листопада в нас ретро-Уран, він все ще знаходиться в ретро-русі. Уран довга планета, повільна, і вона довго знаходиться взагалі в якомусь секторі і в ретро-русі також. До речі, Уран змінив знак в цьому році, він перейшов у ваш сьомий сектор. Я вам скину в описі до цього відео посилання на відео про Уран в вашому сьомому секторі. Подивіться, якщо ви ще не дивилися, тому що Уран пробуде в вашому сьомому секторі по 2033 рік, тобто доволі довго, щоб ви розуміли, чого вам очікувати від Урану, да, за всі ці роки, які зміни він буде давати, який вплив він буде давати. А поки він ретро по шостому сектору, це сектор роботи та здоров'я, рутини, то він буде давати вам перегляд цих питань або переосмислення вашого здоров'я, переосмислення ваших звичок, вашого харчування. Та, можливо, треба на правильне харчування перейти і слідкувати за своїм здоров'ям, можливо, спортом зайнятися, до речі, да, те, що і Марс вам буде давати енергію ось цю для спорту, то тут також Можливо, вам треба буде, да, цим зайнятися. Або тут ретро-уран може дати вам, що треба буде з чимось завершити, да, з чимось покінчити, можливо, можна так сказати. Можливо, з якимись поганими звичками, можливо, з роботою. Да? Якщо у вас робота дуже стресова і вона дуже сильно впливає на ваше здоров'я, то, можливо, з цією роботою, да, теж треба буде завершити. Так що може бути. Тобто тут ви будете переосмислювати, переглядати і, знаєте, як, можливо, чимось треба буде пожертвувати заради іншого, да, там, наприклад, роботою задля здоров'я, тобто не перепрацьовувати або звільнитися, якщо робота настільки стресова, що ну, ніяк не можна, да, її налагодити роботу, щоб вона не впливала сильно на ваше здоров'я. Тобто, можливо, будете змінювати роботу. Далі. Дев'яте все знайшла. 9 листопада Меркурій розвертається в ретро-рух. І пробудеть він в ретро-русі по 29 листопада. Все це буде відбуватися в вашому першому секторі. Меркурій трішечки за рахунок ретро-руху все ж таки повернеться в попередній ваш знак, але все ж таки, да, такий фокус саме ретро-руху на ваш перший сектор, на ваш знак. І що ми обов'язково пам'ятаємо по ретро Меркурію? Теж буду знімати шортс-відео вам, нагадувати, коли що відбувається, чого ми робимо, чого не робимо. По ретро Меркурію ми не починаємо ніяких нових проєктів, нічого важливого ми не підписуємо, якихось важливих договорів, контрактів, угод, нових трудових контрактів теж не підписуємо. Ми не купуємо техніку, транспорт, нерухомість теж. Продавати все це можна. Можна оглядати, придивлятися, консультуватися, тест-драйв проходити, да, тобто якось користуватися, якщо можна, да, якоюсь там технікою, перед тим, як її купити, трішечки її поюзати, можна так сказати. Це все можна робити. А саме купувати, да, там підписувати цей акт купівлі-продажу, да, там право власності, то краще це не робити. Якщо раптом, наприклад, з засобів комунікації, там, да, телефон або техніка якась, Щось таке трапилось, що вам треба купити, а зараз ретро Меркурій, а іншого виходу нема, треба все одно купувати, то в такому випадку обов'язково зберігайте чеки, гарантійні талони, все-все-все, коробку, да, все, що вам дають з цим приладом, який ви купуєте, все це зберігайте, нічого не викидайте. Раптом що, щоб у вас були докази, щоб ви могли або що повернути, обміняти на новий, не знаю, там в сервісний центр віддати, тобто, щоб у вас були всі документи цієї покупки. Також по ретро Меркурію ми не заключаємо шлюб. Святкувати можна, да, ось це саме свято весілля робити можна, церемонія, ресторан, фотосесія, гості, подарунки, все це можна робити, але саме підписувати свідоцтво про шлюб також або до, або після вже почекайте, не підписуйте. Що в нас ще? Ага. По ретро Меркурію не беріть кредитів, бо це також документ про кредит, який ви підписуєте, не беріть, тому що можуть бути якісь потім, знаєте, там дрібним шрифтом щось було написано, там якась збільшена ставка по кредиту або ще якісь підводні камені, тобто краще також цього не робити. Не їхати в подорож, якусь в поїздку саме в дні, коли розвертається Меркурій, тобто це 8, 9, 10 листопада. В ці дні краще нікуди не їхати. Якщо вже раптом так вийшло, що ви вже купили заздалегідь ці квитки, або там цю подорож, цей тур, або у вас якесь відрядження, яке не можна скасувати, обов'язково все ретельно перевіряйте, всі документи, щоб були, паспорти, квитки, тобто все-все-все перевіряйте. На всяк випадок, да, там, якщо електронні квитки, можливо, все ж таки роздрукуйте їх, можливо, да, телефон зламається, або якісь збої будуть, або ще щось, щоб у вас були, да, два варіанти, і паперовий квиток, і в телефоні, раптом що. Так, також виїжджайте заздалегідь, да, якщо у вас якийсь рейс, там автобусний або літак, виїжджайте заздалегідь, бо можуть бути також якісь затримки, затори, можливо, щось зламається дорогою. Тобто все, знаєте, як дайте собі трішки фори, трішечки часу більше, ніж зазвичай ви б, наприклад, виїхали би. Також будьте готові, що можуть відкладатися рейси, або затримуватись рейси, або якісь бути також, да, затримки, перепони, перешкоди. Це все може бути ретро Меркурій, да, такі трішечки підкладати ось ці перешкоди вам.
І по першому сектору, звичайно, ми не робимо ніяких операцій, особливо все, що пов'язано з красою, уколи краси, пластичні операції, все це переносьте на зміна іміджу, зміна зовнішності, да, там, якщо ви хочете перефарбувати волосся або кардинально змінити свій імідж, там, дуже коротко підстригтися, або навпаки наростити волосся. Тобто все, що, да, таке, не просто кінчики, да, обрізати, якщо ви просто хочете, да, трішки підрівняти, то це можна. А ось якщо щось кардинально змінити, вам дуже сподобалось, ви побачили і хочете зробити, краще відкласти, бо ви можете і передумати. Якщо з приводу операцій щось термінове, да, від чого залежить ваше життя, від чого залежить ваше здоров'я, то ви нічого не відкладаєте, все термінове ви робите, не дивлячись на рух планети. Якщо це, я ж кажу, планово, наприклад, уколи краси, це можна відкласти, зробити трішки пізніше. Йдемо далі. 11 листопада Юпітер ще розвертається в ретро-рух. Да? Ще одна ретро-планета нам в листопаді. І Юпітер, він у вас в восьмому вашому секторі. До речі, він теж змінив знак в цьому році. Я вам теж скину відео в описі. Посилання, да, на відео в описі до цього відео. Подивіться, тому що Юпітер буде в вашому восьмому секторі аж посередину 2026 року. Тобто він буде вам приносити зміни в цей восьмий сектор. А Юпітер, до речі, дуже хороша планета, позитивна, планета удачі, розширення, везіння. Тому подивіться, чого вам очікувати від Юпітеру в восьмому секторі. А в ретро-русі він пробудить по 10 березня 26 року, і теж Юпітер, да, така не дуже швидка планета. І Юпітер вам в восьмому секторі дасть перегляд питань ваших спільних ресурсів, да, можливо, переосмислення ваших спільних ресурсів. Це можуть бути якісь паузи, затримки в доходах вашого чоловіка або дружини. Це можуть бути якісь паузи, затримки в питаннях фінансових зобов'язань, кредитів, аліментів. Можливо, аліменти ви отримуєте і будуть якісь затримки, да, в аліментах. Не зможе вам колишній чоловік, можливо, їх виплачувати або затримувати, просто їх буде. Так може бути. Також може бути перегляд питань спадщини вашої, да, і по восьмому сектору це ще інтимність і сексуальність, можливо, буде переосмислення, да, інтимності вашої сексуальності, перехід на якийсь новий рівень, тобто якісь, можливо, зміни будуть проходити в цій сфері, можна так її назвати.
Далі, 20 листопада новий місяць буде відбуватися в вашому 12-му секторі. В новий місяць ми, до речі, пишемо блокноти бажань, теж буду вам знімати шортс, нагадування обов'язково, коли ми це робимо. І в 12-му секторі новий місяць вам дасть, ну, не можна сказати фокус, але слідкуйте, слідкуйте за вашою інтуїцією і за вашими снами, бо сни можуть бути віщими по новому місяцю, по зростанню, да, місяця, по зростаючи, як правильно сказати, зростаючий місяць. Коли місяць росте, <laughs> треба буде подивитися, як правильно сказати. Дивіться, да, за своїми віщими снами, звертайте увагу, коли вам інтуїція щось підказує, то вона може підказувати дуже вам в тему. Да? Також у вас по 12 сектору це можуть бути якісь нові таємниці у вас з'являться. Або це може бути нові якісь таємні стосунки. Отак може бути, тобто стосунки, які ви будете тримати в таємниці. Або, до речі, по 12 сектору це може бути і любовний трикутник, тобто таємні стосунки не через те, що ви їх тримаєте в таємниці, не хочете ділитися, можливо, тому що там якось, да, трішечки в трикутник все переростає, так може бути. Дуже хороший час буде присвятити медитації, усамітненню, прислуханню до себе, до внутрішнього я, до ваших бажань, реальних ваших бажань, чого хочете ви, а не чого очікують від вас оточуючі. Далі, 22 листопада сонце переходить в ваш знак, починаються ваші дні народження. І сонце вам дасть на вас фокус знову, да? Це ваш час, ваш зірковий час. Тут вам сонце, до речі, так як і Марс, додасть вам енергії. Енергії робити все, встигати все. Дуже багато буде, от бачите, мій помічник поспав, в нього теж дуже багато енергії. Да. Привіт, привіт, привіт. Дуже тебе рада бачити. Обережно, обережно. Дасть вам, да, енергії, мотивації, бажання діяти. О, бачите, вже діє мій помічник. Додасть вам, до речі, теж фізичної активності, те, що може бути пов'язане зі спортом. І Нових ідей, до речі, тут Сонце в першому секторі, це нові ідеї можуть також стосуватися вашого іміджу, зовнішності, краси, але поки в нас все ще Меркурій ретро, тому не поспішайте, поки ще тримаємо паузу. 28 листопада Сатурн розвертається в прямий рух. Нарешті потихеньку починають планети розвертатися в прямий рух. Сатурн розвертається в прямий рух, він за рахунок ретро-руху теж повернувся в попередній знак. Для вас це четвертий сектор. І по 13 лютого 2026 року Сатурн дає, можна так сказати, час, змогу, да, на те, щоб щось доробити по цьому четвертому сектору. Бо Сатурн теж в цьому році змінив свій знак, перейшов у ваш п'ятий сектор. Теж вам скину в описі посилання на відео про Сатурн в вашому п'ятому секторі, чого вам очікувати, бо Сатурн пробуде в вашому п'ятому секторі по 2028 рік, тобто теж доволі немало. Щоб ви були в курсі, чого очікувати від Сатурна, а поки він дає вам змогу по четвертому сектору щось доробити. Да? Тобто це будуть питання нерухомості, родини, питання місця проживання, можливо, переїзду або ремонту. І Сатурн якраз тут може давати якусь, знаєте, таку відповідальність за те, що ви робите, да? Відповідальність, зрілість, особливо, якщо це, да, купівля нерухомості, це зрілість, це такий дорослий, можна сказати, крок, тобто все зважити, все правильно зробити. Також це можуть бути питання ваших батьків, родини, стосунків в родині теж, можливо, якийсь етап зрілості ви пройдете, якісь кармічні, до речі, якісь кармічні уроки по Сатурну. Тобто це може бути якийсь кармічний урок по Сатурну з приводу вашої родини, або, можливо, до речі, місця проживання і нерухомості, бо наступного разу, коли Сатурн знову буде в вашому четвертому секторі, це буде років через 35, можливо, це буде якась купівля нерухомості, де ви будете жити наступні 35 років, так може бути. Тобто Сатурн, да, оце зрілість, відповідальність, структура, прогнозування, планування, ось все це. І 30 листопада Венера переходить також у ваш перший сектор. І Венера вам тут Якраз дасть, по-перше, Меркурій вже вийде з ретро-руху, тобто вам зелене світло не тільки по Венері, а ще й ретро-Меркурій відпускає. Тут ви вже можете робити якісь зміни у вашій красі, іміджі, уколи краси, якщо ви щось хочете, ви нічого не передумали за весь цей час, да, ви поспілкувалися, проконсультувалися зі спеціалістами, вам все подобається, ви нічого не передумали, то тут же можна робити, да, якусь зміну іміджу, якісь уколи краси, змінювати свою зовнішність. А також, до речі, Венера може дати вам гроші, бо Венера відповідає за гроші. Це може бути або якщо ви займаєтесь, да, працюєте в б'юті-сфері, то це гроші від цієї сфери, або це можуть бути грошові подарунки на ваші дні народження. Ось так, що це може бути. Да? Тобто, можливо, вам хтось, а можливо, вам хтось подарує якраз щось пов'язане з б'юті-сферою, да? Тобто якраз те, що ви хотіли, це буде вам подарунок на день народження від ваших друзів або родичів, якось так. Ось такий у вас листопад, стрільці. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!